Люденьки, всім доброго морозного ранку. Їдемо сьогодні на такому прекрасному автомобілі в унікальному кольорі і будемо розмірковувати про речі, які нас в цих автомобілях будь-яких отаких приваблюють. Погнали!
Нарешті на дворі трішки посвітлішало і можна записати не тільки звук, а й відеоряд. Гадаю, вам мене приємно не тільки слухати, а ще й дивитися. Оскільки вчора стукнула цифра сто вісімдесят шість тисяч підписників на каналі. Дякую, до речі, кожному, хто долучився до неї, кожному, хто дивиться мої відео. А найголовніше, хочеться сьогодні саме в цьому відео відзначити тих, хто проявляє активність під відео в коментарях. Адже оці самі подобайки, оці самі коментарі, вони допомагають все ж таки поширювати відео. Так працюють алгоритми Ютуба. Чим більше якихось реакцій під відео, тим сама платформа вважає, що це відео цікавіше і починає частіше його пропонувати до перегляду іншим людям. Тому хочу подякувати всім, хто ставить вподобайки, хто пише коментарі. І сьогодні хочеться записати свої думки в такому розмовному жанрі стосовно того, тих коментарів, тих думок, які я бачу під своїми відео. Вже давненько я цю рубрику не поповнював, якби вирішив не рефлексувати, не нести в цих відео якийсь негатив, а просто свої думки відсторонено розповідати зі своєї сторони, як я бачу ту ситуацію, про яку пишуть люди в коментарях. Отже, сьогодні хочеться поговорити про таку річ, через яку чи через які речі ми з вами робимо вибір, зупиняємо свій вибір на тому чи іншому автомобілі, марці, моделі чи взагалі якихось характеристиках. Адже особливо після відео про електромобілі, їх з'являється дедалі більше на каналі, ну, якби ця тема розростається, якби електромобілі займають свою успішну нішу, якби. І під відео про електромобілі я неймовірно часто зустрічаю коментарі стосовно того, що от, та я ніколи не пересяду на ці електромобілі, чи та я б краще от на своєму там двадцятирічному автомобілі на газу проїхав би, та воно ще й за ті самі гроші і так далі. І е, ще одна думка дуже подібна до автомобілів, які публікуються там, наприклад, в якихось незвичних версіях, дуже класних е, комплектаціях і так далі. Це коли люди пишуть, що от воно все те не потрібно, купу грошей за нього віддай, е, користуватись ними не будеш і так далі, тими всіма асистентами. І от мені хочеться просто самому зрозуміти, чи дійсно саме через економію купівлю автомобіля там на газу чи купівлю автомобіля в абсолютно простій барабанній комплектації ви віддаєте перевагу саме таким автомобілям. Адже ну, автомобіль, окрім того, що він може переміщувати вас, там, ваших родичів, там, родину, друзів, там, співробітників, ваші вантажі якісь з місця А в місце Б. Ну, тобто це зараз в наш час це не просто якась там тарантайка, де є чотири колеса, кермо, воно кудись їде, о боже щастя.
Невже для вас в даний час це є найголовнішою характеристикою, що воно от просто їде, а для тих людей, які пишуть про економію там на газу, на чомусь там іншому, невже для вас саме головна характеристика від автомобіля це те, скільки він споживає? Просто я, от свою думку персонально, чому я почав саме відео, підводку, саме зйомку конкретно цього автомобіля, тому що я дивлюсь по реакціям, знову ж таки, у себе в Інстаграм, підпишіться на нього, до речі, якщо не підписались, там зовсім трошки залишилося до десяти тисяч підписників. Я розміщував фото цього Passat Alltrack, який, ну, по суті, якби нічим не відрізняється від подібного Passat Alltrack, який є вже там біля місяця в наявності і який я також публікував раніше. Але стільки позитивних реакцій стосовно цього автомобіля і в телеграм-каналі, і, знову ж повторюсь, в Інстаграм, я ще не бачив. Через одну просту характеристику цього автомобіля. Колір. Колір, зараза, такий, що я не знаю, якби це була, там, мовно кажучи, щось там, не знаю, що це, китайський якийсь автомобіль, чи може навіть Жигулі, то, мабуть, через цей колір, ну, це я так все ж таки перебільшую, але, ну, колір, зараза, такий приємний, що от саме через цю характеристику дуже часто люди готові віддати перевагу одній марці, одній моделі, якби не зважаючи на всі інші характеристики. А люди тут розповідають тільки про там, економію, тільки про те, що от головне в автомобілі, щоб воно тільки їхало, та і все якби. Хочеться почути вашу думку, які для вас головні фактори при виборі автомобіля, адже це допоможе мені не тільки там, можливо, правильно аргументувати свої думки у відеооглядах, а ще й правильно підбирати автомобілі, які будуть пропонуватися для купівлі, для пригону, чи і в цілому, якби, які треба популяризувати серед нашого населення, серед наших людей. Тому, будь ласка, напишіть от просто перше, що вам спало на думку, коли ви думаєте про свій автомобіль, от чим він вам найбільше подобається. Дизайн, там, ходові характеристики, тяговитість двигуна, економія, знову ж таки. Що для вас саме топ, саме найважливіше, через що ви обрали саме цей автомобіль? Це, ну, мені реально дуже і дуже цікаво про це почути, тому що я розумію, що більшість тих коментаторів, що пишуть от перелічені раніше думки, це люди, е- яких є меншість. Тому що більшість людей все ж таки віддає перевагу тому чи іншому продукту, не тільки автомобілю. Це я розумію, я Знайомий з більшістю таких маркетингових психологічних досліджень, які говорять, що все ж таки, коли ми щось собі купуємо, коли ми щось собі обираємо, ми все ж таки керуємося в першу чергу емоцією. Тобто зараз дуже важлива візуальна емоція. Колись так була важлива емоція того, що ти сів в тарантайку, боже, вона їде швидше, ніж ти можеш йти, і ти при цьому не прикладаєш особливих зусиль. Але час змінюється, світ розвивається, технології, автомобілі змінюються, з'являються там. З'явилося зараз дуже багато різних автовиробників, і їх автомобілі, ну, <laughs> вони всі можуть їхати, переміщувати вас з точки А в точку Б, але виробники роблять їх різними для того, щоб ви могли собі якби обрати щось, що підходить більше вам, що подобається більше вам. Це різні дизайни, різні кольори використовують. От, мабуть, чому цей Passat Alltrack такий цікавий людям, чому на нього так багато позитивних реакцій, тому що в такому кольорі побачити Passat – це якийсь нонсенс, тому що це зазвичай всі звикли німець, це сіра якась така непримітний сірий автомобіль, яких на дорогах дуже багато, вони не приваблюють око нічим абсолютно, і, ну, на них дуже часто не звертають увагу. Ну, на відміну, наприклад, від там східних азіатських виробників автомобілів, які і дизайни вичурні різного роду малюють, і там світла на автомобілі, і кольори використовують різного роду. Мені здається, от саме тому цей Passat от, викликав таку бурхливу реакцію позитивну, саме тому, що в ньому є емоція. В ньому є, от реально в Харкові стоїть дуже схожий Passat, але в сріблястому кольорі. Реакції на нього не так багато. Тобто колір – єдина річ, через яку люди готові змінити автомобіль чи віддати перевагу, наприклад, при купівлі от автомобіля тому чи іншому кольору. Тобто, все ж таки емоція – це важливо. Хтось купує автомобілі, наприклад, не знаю, там якихось заряджених версій з потужними двигунами, які там можуть дуже швидко нуль сто їхати, які можуть двісті їхати і так далі. Тобто людей драйвить саме цей параметр. І їм не важливо, що там по показникам бортового комп'ютера, скільки вони там газу, бензину чи дизеля витрачають на їзду на цьому автомобілі. Їм важлива саме емоція, те, що вони отримують від того, як автомобіль керується, від того, наскільки він комфортний, від того, мене, наприклад, пруть, я гадаю, ви по моїм <laughs> відео зрозуміли, що мене цікавлять саме якісний набір асистентів, щоб автомобіль був безпечний, щоб я, коли їду велику відстань, я на автомобілях їжджу багато, щоб я не втомлювався. Тобто я не хочу вже зараз в сучасному світі витрачати величезну купу своїх зусиль просто на те, щоб от тисячу кілометрів сидіти отак от в одну точку, туди, ну не в одну, окей, там дзеркала ще по бокам дивитись, але виключно займатися керуванням автомобіля. Я наїздився вже, я проїздив сотні тисяч кілометрів не на одному автомобілі, і
Я зараз, коли кудись їду, я зараз дружину прошу іноді сісти проїхати, тому що їзда за кермом мене вже починає певною мірою бісити. За винятком того, коли приїжджає якийсь цікавий автомобіль, от просто цей Passat, я на Passatах переїздив, ну, неймовірно велику кількість часу. Але коли приїхав цей зелений Passat, чорт забирай, мені на ньому так захотілося проїхати, навіть при тому, що зараз я сиджу за кермом, я кольору цього автомобіля не бачу, тому що все закрито там панелями цього автомобіля. Єдине, що допомагає, Ambilight підсвітка і підсвітка по <laughs> екранам меню саме зеленого кольору. Це дуже круто, що в фейсліфтовому Passat є можливість саме різних кольорів там обирати собі підсвітку, і ти можеш якби настрій собі міняти. От мене драйвлять оці штуки, що, ну, ви зрозуміли, я втомився від, частково від однотипних автомобілів, як часто пишете знову ж у мене на каналі, що чому у вас там одні ваки, ви що там в інших не розбираєтеся, вам інші не цікаві, мені вони цікаві, але дуже часто люди не заходять в опис каналу, не дивляться, не читають, що там написано, що тут <laughs> на каналі публікуються автомобілі, які у нас замовляють замовники. Саме тому ви й бачите частіше ВАГ, саме тому, що його привозити там з Німеччини вигідніше, ніж щось інше. Ми велику кількість автомобілів інших марок і моделей також перевіряємо, доставляємо. В Німеччині у нас їх дуже багато забирають саме по Європейському Союзі, абсолютно різних марок. Нам, в принципі, без різниці. І мені навіть приємніше знайомитися, працювати з чимось іншим відмінним, тому що, ну, приїдається, потроху набридає. Тому навіть коли Passat з'являється, просто був звичайний, потім прийшов його фейсліфт, чи той самий Golf був звичайний, потім прийшов фейсліфт, чи був сірий Passat, потім приїхав зелений. Це вже якась нова така іскорка, яка тебе зсередини трошки збуджує, яка дає тобі якусь нову емоцію. Бо саме заради емоцій ми з вами, друзі, живемо. Звісно, можливо, в когось емоція – це саме те, що він максимально економно, дешевше інших їздить на, з точки А в точку Б, може переміщуватися. Я ні в якому разі не хочу вас а, засуджувати в тому, що вам це подобається. Єдине, що я хочу сказати всім, і особливо тим, хто пишуть подібні коментарі, та я б от таке не брав, та кому воно потрібне, та механіка то минуле століття, то для пенсіонерів. Друзі, якщо людина будь-яка, я, мій замовник, ваш товариш, друг чи абсолютно незнайома якась людина придбала собі автомобіль з тим набором параметрів, які ви бачите, навчіться поважати вибір людини, тому що це реально дуже важливо, тому що це і в вашому подальшому житті зробить так, що ви, ну, трішки правильніше до життя будете відноситися. Ви маєте зрозуміти раз і на все життя, що всі люди різні. Якби всі люди переймалися тільки тим параметром, який важливий від автомобіля чи будь-якого продукту для вас, то ми б з вами жили в такому ідеальному світі, де всі, де все виглядає як під копірку. Там, як в Радянському Союзі, там сіре пальто було, чи щось, чи заячі шапки, щось подібне, якби. Тобто воно не цікаве. Не цікаво бути однотипним, не цікаво бути таким, як всі, не цікаво бути, ну, якби займатися речима монотонними. Це, до речі, от монотонність – одна з речей, через яку люди змінюють автомобілі, навіть якщо вони абсолютно адекватні технічно, там, косметично, з ними все добре, вони їздять, працюють. Ну просто автомобіль набрид, та хочеться чогось нового. Тому що щось нове, навіть якщо в тебе був сірий Passat, а ти потім купив зелений, воно додає тобі якихось нових емоцій, і у тебе зароджуються всередині, отут в голові, нові думки, нові ідеї. Ти починаєш якось більш натхненніше працювати, та й в цілому життя стає яскравішим. Монотонність, вона ніколи і ні до чого хорошого не приводила. Тобто завжди треба в своєму житті дивитися вперед, дивитися на щось наступне, про щось мріяти, умовно кажучи. Ну, мрія – це завжди така річ для багатьох недосяжна, але планувати собі треба щось набагато вище. Монотонність, вона не дає можливість людині розвиватися. Абсолютно. Тобто, та, дуже класно, ти там знайшов якусь роботу, вийшов на якийсь постійний дохід, який от в даній точці тебе задовільняє. Але життя рухається. Повторюсь, все розвивається, з'являються нові продукти, нові автомобілі, нові там види двигунів, пального там, чи ще чогось подібного. Якби. І е, приходить час, коли ти там на своїй монотонності, на своєму одному улюбленому автомобілі проїхав десять років, а на тебе вже починають дивитися як на якогось динозавра. Ти ходиш всім розповідаєш, який в тебе крутий один і шість ем пі ай, на який ти поставив газ, їздиш там вдвічі дешевше від дизеля, <laughs> а тут газ дорожчає вдвічі. Якби. Е, тому, ну, треба адаптовуватися до всього. І найголовніше, що не треба, не треба ностальгувати по минулому, як раніше було класно, які були надійні автомобілі, як вони не ламалися і так далі. Тому що, ну, якби це було так, то виходить, що те, що ми маємо зараз, це була б не еволюція, а по-іншому називається деградація. Гірші автомобілі, некрасивіші, хоча і споживають менше, якщо на них, ну, не ставити якби якісь додаткові якби приспособи, які зменшують їх споживання, то в порівнянні з одним видом пального сучасні автомобілі, вони, звісно, стали набагато економніші. Так, це коштує грошей і в розробці цих технологій, і в виробництві.
І в маркетингу, тобто також виробникам треба більше витратити грошей на маркетинг, щоб ви придбали саме цей його новий продукт. І вам потім більше грошей треба витрачати на те, щоб сучасний автомобіль обслуговувати, підтримувати його в належному стані. Але таке життя. Без якби, такого розвитку, без збільшення вартості. Знову ж таки, що таке збільшення вартості? Я дивлюся, як люди негативно реагують на те, як нові автомобілі стають дорожчими, мабуть, не розуміючи того, що вони ходять на роботу, там хтось виробляє продукт, хтось надає послуги, і вони не думають про те, що якби до їхнього продукту чи послуг відносилися саме таким чином, тобто хотіли, щоб цей продукт ставав кращим, але при цьому дешевшим, то вони при цьому самі заробляли б і отримували б менше грошей. Тобто для них це є абсолютно не плюсом. Так само, як і для автовиробників, якби так, зараз дивимося елементарно, от я дивлюсь на реакцію людей по тому ж самому восьмому гольфу, було у мене порівняння з сьомим гольфом. Всі реагують на те, що от автомобіль став там простішим, дешевшим, в усьому, там кочерга під капотом з'явилася і так далі. Друзі, ну чудес не буває. Ринок починає заполоняти дуже велика кількість автомобілів. І в нинішній час, коли там елементи автомобіля будь-які завдяки сучасним технологіям, зовнішньому вигляду можна зробити по вигляду такими, які виглядають, тягнуть на набагато дорожчий матеріал, а по факту там торохтушка пластик, якби. І вже виробникам, які виробляють там преміальні автомобілі, які виробляють там якийсь середній сегмент, ну, наприклад, візьмемо той самий Volkswagen, який славиться тим, що це автомобіль, умовно кажучи, такий, мабуть, найбільш збалансований відносно якості і своєї ціни. То їм вже важко тримати таку планку, тому що люди дивляться: о, у Мігана є всі ті самі асистенти, у Мігана там такий двигун, така своя потужність, він в такому ж самому класі. Так він виходить тоді ще й краще того самого Гольфа. А те, що воно торохтить пластикове, те, що там екрани з такою підсвіткою, що на AliExpress зараз вже за там менше ста доларів планшети якісніші почали з'являтися, їх це абсолютно не цікавить. Якби. Саме тому ем, сучасні автомобілі, як бачите, от і в восьмому гольфі я відзначив у себе в огляді, що десь там трішки тонший пластик, десь там е, трішки зекономили там на тій кочерзі чи в багажнику десь там шумку гіршу поставили. Тому що неможливо, люди перестали, люди, мені здається, втратили взагалі можливість оцінити якість. Повторюсь, через те, що сучасні технології здатні зробити ту саму шкіру, той самий пластик чи будь-яке інше оздоблення будь-якого продукту. На вигляд, особливо дизайн зараз бере дуже і дуже дуже класно, якби перетягує на себе Багато споживачів просто через дизайн. Зараз комп'ютерні технології дозволяють і намалювати, і виробити таку річ, яка може бути лайном відвертим, але виглядає так гарно, неможливо очей відвести, якби. <laughs> І люди її купують. Якби. От. Заплутався я в кінці своїми думками, але дуже багато всього навалилося. Відео я не знімав за останній час багато. Саме тому і думок у мене змішалося багато. Е, якось так. Пишіть свої думки стосовно того, повторю ще раз, що ви думаєте, чому ви обираєте от автомобіль там той чи інший. Знову ж таки, думки стосовно, було відео, давайте поговоримо і про це, про мій електромобіль, там Mazda ем ікс тридцять, в якому я, в принципі, розповів, чому я віддав перевагу цьому, точніше не я, а ми разом з родиною, оскільки це родинний автомобіль, я, ну, якби, не є таким диктатором в своїй родині, коли обираю якісь речі там для дружини чи для дитини, такі, як я хочу. Я звик до того, що, от, як я говорив вже у відео, я поважаю думку інших. Я залишаю людям, своїм рідним, право на самостійний вибір і право хоча б в чомусь приймати участь у виборі того чи іншого продукту, навіть автомобіля. Оскільки на тому електромобілі в мене більше їздить дружина, то який сенс мені обирати той автомобіль, який подобається більше мені? Хоча, повторюсь, мені Mazda якби також подобається. От я в ній знайшов, там, дружині подобається зовнішній вигляд. Я віддав їй перевагу через те, що в неї є певні характеристики, там дуже класна шумоізоляція, наповненість асистентами, особливо асистентами безпеки, дуже там прикольний зовнішній вигляд, незвичний, так би мовити. Це якби річ, про яку я взагалі ніколи ні з ким не сперечаюсь. Подобається тобі там Renault Megane, ну це твоя думка, я її поважаю. Якби. Але коли ти вже починаєш ставити певні речі на ваги і казати, що воно не те, що там таке саме, а воно ще й краще, то це вже, вибачте, тут вже навіть я іноді не витримую. Да, то стосовно Mazda також, якби, що бачите, я обрав її не через те, що вона там їде там багато. Ну от є в цього автомобіля інші характеристики, якби, які мені важливіші, які на вагах переважили запас ходу. Це для електромобіля дуже важливо, тому що коли ви почнете його експлуатувати, а я свій електромобіль вже більше двох років експлуатую, а не просто там його там продавати, знімати його огляди, у вас думка вже трішки змінюється. Ви вже маєте досвід і ви розумієте, що скільки б того запасу в електромобілі не було, його завжди буде мало. Він поки що не замінить повноцінний автомобіль з двигуном внутрішнього згорання. Та й мені здається, ще й найближчі якісь там п'ять-десять років точно не замінить, які б потужні зарядки не ставили, скільки б батарейку туди не запихали. До речі, зверніть увагу, як різко в електромобілі Почали, зупинились, зупинили нарощування об'єму саме батареї. Почали гратися більше з потужністю порту, розвивати інфраструктуру, тому що зрозуміли, що, ну, якби, так, Toyota там вже, я чую, декілька років, здається, про те, що знайшла якийсь, винайшла твердотілий, ем, акумуляторну твердотілу батарею, якби, якої досі ми в виробництві на електромобілях ще й досі не бачимо. Як кажуть, чув дзвін, та не знаю, де він. Якби. Зробили, розрекламували, але його ще й досі нема. А ті технології, які є зараз, літій-іонні, там, літій-полімерні, там, залізофосфатні батарейки чи різного роду, які використовуються в електромобілях, якщо в них збільшувати ємність, суттєво збільшується вага. А вага – це один із найважливіших факторів, який впливає і на витрату пального автомобіля з двигуном внутрішнього згорання, і на споживання електроенергії електромобілем. Тобто, як бачите, вперлися в такий собі глухий кут, і що далі? Мені здається, просто електромобіль залишиться в своїй ніші, я вже не вперше говорю це в своїх відео, там двигуни внутрішнього згорання ще дуже довго будуть працювати, ми їх будемо ще дуже довго бачити на дорогах і в продажу, тому що вже ті, хто кричали, що там автовиробники до дві тисячі двадцять п'ятого року, хтось з країн там обіцяв в дві тисячі тридцятому чи дві тисячі тридцять п'ятому році повністю відмовитися від автомобілів з двигунами внутрішнього згорання, вже ці норми потихеньку послаблюють і вже не кажуть. Чого? Того, що зрозуміли, що електромобілі не вивезуть те навантаження, ті швидкості, ту кількість роботи, яку виконує двигун внутрішнього згорання. Навіть норму, норму Євро сім, здається, чи то відтермінували в Європі, чи то пом'якшили. Через те, що там такі норми заклали, що автовиробники, які керують в цілому якби, і політичною ситуацією, якби, і цими всіма якби, нормами, сказали, що, шановні екологи, ми цього не вивеземо. Ще технології, чи точніше навіть не ще технології, а на мою думку, здається, що з двигунів внутрішнього згорання, що бензинових, що дизельних, зараз витиснули вже з них просто все. Їх настільки обвішали різного роду вже системами екології, там когось задушували, що ну куди ще далі, як то кажуть. Мені здається, що от є двигун внутрішнього згорання, певний час він ще попрацює, є електромобілі, які зайняли свою нішу. Для багатьох електромобіль може стати єдиним автомобілем, який перекриє всі їхні потреби, тому що є величезна купа людей, які там за межі свого міста роками не виїжджають. І їм ті тисячу кілометрів запасу ходу взагалі не потрібно. І з'явиться щось інше, наприклад, водневі автомобілі, тому що, наприклад, по тій самій Німеччині, здається, виходять вже на рейси, випускають не перший автобус з водневим пальним, якби промисловість працює на водневому паливі. Поки що воно доволі таки дороге у виготовленні. Якби. Дедалі більше в Японії там вже, здається, кількість заправок для водневих автомобілів дійшла до сотні чи до декількох сотень. Це вже про щось говорить. Але чому її досі цієї технології немає? Тому що якщо викотити одразу всі технології, промисловість, ми з вами напродукуємо велику кількість продуктів, які будуть стояти і будуть нікому не потрібні. Тому технології, автомобілі, різного роду продукти, вони вводяться поступово, щоб в тому числі і ми з вами мали постійно якусь роботу. Адже, ну, уявимо, що виготовили якусь кількість автомобілів, якби все, всім достатньо, автосалони забиті, майданчики всі забиті, ніхто не купує. Що робити людям, які там влаштовані на роботу на заводах? Саме тому і придумуються нові технології, вводяться з деякою затримкою, придумуються екологічні якісь норми, обмеження, якісь стандарти і так далі, вводяться якісь нові фішки, <laughs> нові кольори, дизайни в автомобілі, щоб змушувати людей їх купувати, платити гроші і таким чином платити зарплату нам з вами. Попереду блокпост, я вже натрендів доволі таки багато. <laughs> Пишіть свої думки в коментарях стосовно того, що я говорив в цьому відео і про що просив залишати думки внизу. Вкотре дякую за перегляд, гарного вам вихідного і до нових зустрічей!